Всім привіт! Я той україномовний, і мене забанили в Тіктоці. три і сім мільйонів підписників, сторінка забанена назавжди.
Ось це так поворот!
Саме так я зробив, коли зайшов у TikTok і побачив це сповіщення, що твою сторіночку уже забанено, її не повернути. Хоча я знаю випадки, що дійсно деякі люди повертали свої сторіночки. Що ж спонукало моєму блокуванню, далі все розповім, покажу всі скріни, розповім, про що йде мова і якісь правила. Сподіваюся, ви зробите висновки. Все почалося із такого сповіщення в Тіктоці. Заходжу я одного разу так, до себе на сторіночку основну і бачу попередження про стан аккаунту. Бачите, так, знак оклику. В мене такого за чотири роки ніколи не було. Я навіть не знав, що робити. Я одразу написав техпідтримку, пишу: добрий день, скажіть, будь ласка, що це таке вперше, тільки побачив за чотири роки, що це, що мені зробити, щоб його прибрати. На що мені відповідають? На жаль, скріни залишилися на основній сторіночці. Мені пише техпідтримка, це просто попередження, бажано не порушувати правила і так далі. І з восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року змінилися правила Тіктоку дуже кардинально. Тобто все, що було до восьмого лютого, всі блокування і так далі, це взагалі пофіг, так? Вас блокували, байдуже. Тоді могли моїх відео в місяць видаляти від п'яти до десяти, тому що я тоді травив русню, висміював їх, тобто це було нормально, і TikTok просто банив, і все, мені за те не було, такого знаку оклику ніколи не було. Тут уже з восьмого лютого мені прилітає таке обмеження. Добре, я натискаю на нього, тому що це активна дія, ну і о, далі з'являється отака штука. Заходжу і бачу п'ять своїх відосів, які були видалені. Пояснюю, за що видалялися. Перші два – це а, те відео, де ми типу, так, сину били татуювання, там не було нічого, але TikTok там побачив, наче я знущаюся над сином. Ну добре, це, ну припустимо, так, уявляємо ситуацію, що TikTok дійсно думав, що я такий йолоп і набив синочку татуювання. Добре, мої два провтики. Посерединці якраз третє відео, де я якраз висміював росіян. Все дуже просто. TikTok до ста тисяч переглядів, не блокує відео, пропускає, потрапляє відео в рекомендації, дуже сильно набирає обертів. Як тільки стукає сто тисяч, TikTok такий звертає увагу і думає, блін, треба зробити модерацію того відео. Бачить, що там насміхання над росіянами, і все, мені прилітає обмеження, яке звучить так: цькування і розпалювання ненависті до, до них.
От такі от справи. Добре, окей, без питань, якщо TikTok такий лояльний до Росії, добре, нехай буде. Ідемо далі. Четверте порушення, так само, друзі, про двадцять четверте лютого, різні знаки. Це теж в кінці я сказав правду про росіян. TikTok це не сподобалося, теж до ста тисяч відос максимально лояльно йшов, набирав перегляди, сто тисяч стукнуло, TikTok його забанив. Логіки взагалі не бачу. Ну і п'яте, це найкумедніший просто бан, який прилетів мені. Це нереальна бляха-муха. Значить, відео перше, де всі, мабуть, мають або ж бабусі, або ж, можливо, у мами в серванті дома стоять такі порцелянові рибки. Я думаю, бачили ви колись, як мінімум, так, як максимум пробували потрогати і так далі. Це взагалі там такі чарочки для горілочки, є такі набори. Так, я відповідно взяв, обіграв, кажу, от коли на Пасху бабуся дістала із серванту ось ці рибки. Типу, нереально, клас, але, типу, зразу забрала їх, типу, бляха-муха. Все нормально, далі все дуже чітко, відос на двісті тисяч залетів. Тут прилітає мені обмеження, регламентовані товари, сюди входять реклама наркотиків, казино о, і так далі, і тому подібне. Тобто, якого дідька? Про що мова йде? Ну це просто порцелянові рибки, ви серйозно? Подаю я, значить, апеляцію. А, добре, два перших із сином, там зрозуміло, TikTok видалив. На ці три TikTok так само відреагував. На мою апеляцію вони навіть не звернули увагу. Вони просто а, повер... сказали, окей, ми переглянули твою апеляцію, але ми все рівно відео видаляємо, тому що бачимо там якесь порушення. І все. Тобто оці п'ять були заблоковані з восьмого лютого, і відповідно пише, що твій аккаунт кілька разів порушував нашу політику. У разі ще одного порушення TikTok може заблокувати твій аккаунт. Ти також можеш переглянути минуле порушення і подати на них апеляцію. Апеляція на кожне із відео була подана, апеляція була відмовлена, всі відоси були видалені. Ну і відповідно я виставляю останнє відео, яке відповідно призвело до ось такого фіналу. Так, Ігор Євченко, аккаунт заблоковано, цей аккаунт більше недоступний. Добрий вечір, три і сім мільйонів підписників помахали ручкою, сказали Ярославчику, твої чотири роки пішли коту під хвіст. П'яте відео, добре, це теж мій провтик, там була нативна реклама казино, друзі, TikTok не любить цього, через те одразу робіть висновки, так, якщо ви початковий блогер, який зростає, набирає певну кількість переглядів, у вас є вже сто тисяч підписників, наприклад, ви вже можете отримувати рекламу, так, від рекламодавців. Беріть максимально лояльну рекламу. Це там чіпси, якісь сухарики, ну, те, що можна показувати, так. Не беріть ні в якому разі цигарки, не беріть алкоголь, не беріть казино, не беріть всякі ставки, тому що це TikTok не пропускає. Раніше теж там рекламував я Паріматч, теж дуже нативно, взагалі просто емблемка П М, все.
Тобто ні слова про паріматч, ні слова про щось інше, все рівно бан був і за, за саме цю емблемку. Так само і тут із цим казино теж жодного слова казино, і було тільки слово фріспін. Кінець. Емблема, бан, так само до сімдесяти тисяч відос дійшов, нормально набирав перегляди, люди коментували. Після сімдесяти тисяч модерація переглянула і забанила відос. У мене питання, чому ви зразу не можете переглянути це відео? Для чого ви пускаєте його в рекомендації, воно набирає перегляди і далі все, далі блок. Ну, типу, ну окей, добре, це TikTok. Тут ми, в принципі, це така, знаєте, величезна машина, яка перечавлює всіх абсолютно, і ми, в принципі, такі, знаєте, я маленький гвинтик, от приблизно ось так. І це й працює, але на ті гвинтики TikTok байдуже. Сьогодні я, відповідно, після блоку одразу подав апеляцію про відновлення аккаунту, на що мені приходить електронний лист англійською мовою, що ми не можемо відновити твій аккаунт. Все, до побачення. Через те, от такі от справи. Я кожного дня все рівно буду подавати апеляцію, тому що були, точніше, випадки, коли блокували блогерів, у яких було по чотири мільйони, і їх теж блокували, типу, назавжди, але вони подавали апеляцію, просили про те своїх підписників. Ну і через деякий час, там, через місяць, через півтори, їх розблоковували. Я теж дуже сильно сподіваюся на це, щоправда, шанс дуже маленький, тому що, ну, дійсно, і були порушення за що, і по факту не за що, бо TikTok сам собі надумав через порцелянові рибки, вирішив заблокувати відео. Ну, добре, хай буде і так. Сьогодні я зайшов на свою резервну сторіночку, відповідно, було сорок шість тисяч, уже сімдесят вісім тисяч двісті підписників. Євченко крапка юа, якщо що, залишу посилання, обов'язково підпишіться, якщо дивитеся і не підписані. Поки що я буду перебувати на цій сторіночці. Я зробив ось такий висновок. Розвиватися в Тіктоці понад один мільйон підписників немає сенсу. Якщо ви досягнули там межі в дев'ятсот тисяч підписників, уже створюйте резервний аккаунт. І це, в принципі, мій провтик, тому що дружина казала, що створи, веди одразу дві сторіночки, може бути що завгодно, дуже багато кого блокують і так далі. Ну, на що я їй відповів, та ну, не може бути, та це ж я, ти що там, ого-го. От воно, добрий вечір. Моя впертість призвела до того, що мій аккаунт основний зараз заблоковано. Через те я поки що тут, сімдесят вісім тисяч двісті підписників, доволі добре підписники йдуть, деякі відео набрали триста п'ятдесят тисяч переглядів, сто вісімдесят, триста тридцять, шістдесят шість, вісімдесят два, шістдесят два. Ну, тобто, непогано, поки йде сторіночка, подивимося, що буде далі. Сюди прям максимально буду давати всі зусилля, а можливо по сім, по десять відосів в день будуть виходити. Хочу зараз максимально швидко набрати сто тисяч підписників, ну і до кінця року, якщо ж так станеться, що мою основу не розблокують, я хочу на цій сторіночці от побачити цифру п'ятсот тисяч підписників. п'ятсот тисяч я досягаю, зразу створюю резервну сторіночку і переходжу туди, тому що, ну, самі розумієте.
Так, чим більше в тебе підписників, тим більше ви підлягаєте під правила Тіктоку. Тобто, якщо у вас за мільйон підписників, всі правила, які є в Тіктоці, яких просто ось така купа величезна, ось так навіть не не влазить зараз у відео, ви не прочитаєте просто і за день. От, відповідно, ніхто його й не читає по великому факту. Ну і, відповідно, якщо ви щось порушуєте, вам одразу прилітає бан. Добре, як просто на відео, а так як у мене буває дуже рідко, але буває. Всі розуміємо, що в країні відбувається війна, але, ну, от бачите, TikTok зараз дуже лояльний до росіян. Чому? Велике питання від мене. Тому що на початок війни з двадцять четвертого лютого, буквально за три місяці, я набрав за рахунок е, показу правди, висміювання цих подій, що вони на нас напали і так далі, плюс сімсот тисяч підписників. Але от прийшло літо, і TikTok сказав: ні-ні-ні, більше не можна висміювати їх, тому що ми будемо банити. От вам і приклад, який я вам показав. Я не здаюся, це для мене великий висновок, що потрібно дійсно вести дві сторіночки, як мінімум. Тому що хто знає, що буде завтра. Сьогодні я живу так, завтра все може кардинально змінитися. Чи засмутився я через сторінку? Дуже, тому що це чотири роки коту під хвіст, мого старання, мого е, так, пізнання. У мене були відоси, які по п'ять, по шість мільйонів набирали, відповідно, їх уже немає. А всі згадки про мене той україномовний в Тіктоці немає. Ця сторінка поки що не є такою, прям щоб ви написали той україномовний і її побачили. Через те зараз, коли ви пишете той україномовний в пошуці, у вас висвітлюється якийсь фейк. От там щось тисяча п'ятсот підписників. Просто в один день все може перекритися кардинально. На цьому YouTube каналі, де ви зараз бачите це відео, я буду виставляти висміювання росіян. Тому що YouTube до цього більш-менш адекватно ставиться. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтеся на канал Той Україномовний, тому що я буду тепер тут. Тут буде суто е, такі розважальні відео, не ігрового характеру. Будемо дивитися, будемо коментувати, будемо спостерігати, що як, тому що я впевнений, що і в коментах буде дуже багато наших сусідів. Тому такі от справи. Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви для себе зробили висновки, як правильно вести свій TikTok аккаунт. Ну, а з вами був той україномовний, або ж Ярослав Євченко, якщо хтось мене знає по моєму справжньому імені. До зустрічі в наступному відео.